Кримінальне провадження, на мою думку, є сфабрикованим та заказним з наступних підстав. По-перше, відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 18 березня, тобто за 10 днів до мого затримання. В той час атестація працівників Черкаського ГУНП повинна була проводитись в червні поточного року. Тобто був відповідний графік, по якому атестація Черкаської поліції планувалась на третю декаду червня. Але після внесення до єдиного реєстру досудового розслідування даного кримінального провадження вона була перенесена на кінець березня, початок квітня. Затримання мене відбулося 28.03, що свідчить про створення штучної ситуації та її моделювання під певні події. В матеріалах провадження вказано, що особа, якій я нібито надавав непромірну вигоду, повинна була вчинити певні дії, направлені на безперешкодне проходження атестації певними працівниками Черкаської поліції. Однак атестація працівників поліції проводиться незалежним кол-центром, до складу якого не входять працівники органів МВС. Конкретна дата проведення атестації визначається комісією в межах визначеного періоду. Склад комісії не розголошується. Рішення про проходження атестації приймається колегіально і є обов'язковим для виконання керівництвом МВС. Виникає запитання, за що надавалась непримірна вигода особі, яка до прийняття рішення не має жодного відношення. З даною особою, тобто заступником керівника Національної поліції, я за своє життя зустрічався 3 рази. Перший раз на початку лютого, після його призначення, коли перший раз з ним познайомився в його службовому кабінеті, і 2 рази 28.03, тобто минулого понеділка. Під час з усіх моїх зустрічей з цією особою ні про які гроші, ні про яку непромірну вигоду розмова не йшлася і цього нічого не було. В понеділок, коли я приїхав і зайшов в кабінет до вказаного керівника, у мене з собою було 4 аркуші паперу. Два аркуші, от я зробив з них копії, це штатний розпис працівників ГУНП, показники роботи ГУНП за 3 місяці цього року і лист на даного керівника з проханням проплатити борг в сумі 120 тисяч. Це борг за навчання патрульної поліції на право керування водними засобами.
Крім цих чотирьох документів, у мене при собі з грошових коштів була 31 гривня. Я пам'ятаю купюри, якими воно було, тому що це все вилучалося у мене. Це одна купюра 10 гривень, три купюри по 5 гривень і по дві купюри по 2 гривні і по 1 гривні. І посвідчення, мої права, дозвіл на травматичну зброю, моя зарплатна банківська карта і кредитна карта Приватбанку. От все, що в мене було з собою в кабінеті, коли я зайшов до даної посадової особи. Розмова, яка відбувалася, коли я прийшов, стосувалася виключно моєї думки і думки громадськості, яку я доносив щодо співробітників керівного складу, співробітників Головного управління Національної поліції. Крім цього, я не просив за когось, я сказав свою думку щодо тих працівників, по яким, на мою думку, є негативна інформація, ще раз підтверджую, негативна інформація щодо кришування, щодо інших протиправних дій, і свою думку щодо цих співробітників. По інших 50, 50, 55 співробітників, то у мене була позитивна думка. І якщо дивитися, що мені інкримінують 2000 доларів хабара, якщо це поділити на 55 осіб, то це виявляється, що за атестацію у нас дають хабарі по 36 доларів за людину. Крім цього, після оцієї моєї розмови, це було близько з 10 до пів одинадцятої ранку, як я розумію, посадова особа думала, що я буду пропонувати якусь хабар чи незаконну неприємну вигоду. Після того, як це все не сталося, я мало того, що не привіз ніяких грошей, нічого не пропонував, я ще і не розумів, що від мене хочуть. Мені сказали, все, дякую, до побачення, їжджайте в Черкаси. Я поїхав на Черкаси, але з півдорогу мене повернули назад і розіграли спектакль. В цей час, коли мене затримали, десь о 12:30, через годину моїй дружині зателефонували слідчі, що вони стоять у мене під дверима з обшуком. Якщо з Києва, з центру Києва до центру Черкас можна доїхати за час, то я не знаю, на яких транспортних засобах вони пересувалися. У мене є з собою Роздруківка мого телефону, про де я перебував, це підтверджується записами відеоспостереження на автозаправочних станціях, де ми приїжджали, що я вже їхав на Черкаси і мене повернули назад. Якби я привіз неправомірну вигоду, то смисл було мені повертатися назад. Те, що це пов'язано з моєю службовою діяльністю, це 100%. Про конкретно, хто замовник і конкретно хто виконавець цієї провокації, я думаю, що час покаже. І я зараз не маю інформації, хто. Я завжди займав принципову позицію, що стосується розслідування певних справ, в тому числі резонансних. І я також пов'язую це провадження і цю всю інсценіровку з моєю принциповою позицією.